Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі демонстраційних теплиць Кіссон. Сьогодні ми знаходимось у теплиці, де вирощуються томати торгової марки Beste Kern. У попередніх відео ми вже показували вам посів насіння в касети, перевалку розсади у горщики та висадку в закритий ґрунт. А сьогодні я розповім вам і покажу, які вже в нас рослини на сьогоднішній день і чим вони відрізняються між собою на етапі цвітіння та утворення зав'язі. Погляньте, це червоний томат Мей Шуай, високорослий гібрид в порівнянні з іншими. Він стійкий до стресів, має широке міжвузля, що дає кращу провітрюваність рослині. В нього велика листова маса, що в майбутньому дасть нам налив великих і смачних плодів. Далі дрімбол. Це червоний томат. Він також високорослий, але ключова відмінність від Мей Шуай у тому, що його перша китиця майже зав'язана повністю, а друга китиця вже цвіте і також зав'язується. Це дуже стійка рослина з широким листям. Тут у нас гібрид томату Толстой. Не дуже високий, але при цьому швидко зацвітає та зав'язується. Просто зараз ви можете побачити цвітіння вже другої китиці. Відмінність його від інших гібридів на цьому етапі вирощування полягає у тому, що Толстой має більш салатовий відтінок листя і не потребує швидкого підв'язування. Ходімо далі. Це бенігара, жовта сливка. На сьогодні ми маємо вже другу китицю, яка зав'язується, і третю квітучу китицю. Як бачите, плоди вже активно наливаються, адже сливка – це максимально ранній томат, і, скоріш за все, саме його ми першим і будемо куштувати у цьому сезоні. Наступний гібрид – це Ямамото. Жовтий великоплідний томат. Рослина приземиста, низенька, має короткі міжвузля, що робить її доволі компактною. Вже маємо активне зав'язування першої китиці, друга китиця активно цвіте, а третя планує розкриватися. Рослина має широкий лист насичено зеленого кольору.
Що стосується загального стану наших рослин, усі вони розвиваються добре. Ніяких проблем з хворобами та зі шкідниками ми не маємо. По розвитку усі рослини чудово збалансовані і починають активно зав'язувати плоди. А ми й надалі продовжимо спостерігати за розвитком томатів Бесте Керн в тепличних умовах. Фільмуватимемо все для вас і впевнені, що кінцевий результат усім сподобається. Отож, бажаю вам гарних урожаїв і до нових зустрічей на YouTube-каналі демонстраційних теплиць Кіссон.